Доброго вам здоров'я, шановні! 3 травня, Велика Страсна П'ятниця сьогодні. А ще сьогодні відзначається День Тимотея і Маври. Сьогодні дуже строгий піст, і треба уважно придивитися до всіх звичаїв, традицій, вірувань нашого народу. Все, що збереглося, все, що ми знаємо з етнографічних джерел, а також зі старих книжок. Все це я ретельно для вас позбирала в цьому відео. Зараз ми про це поговоримо. Я розкажу, що вам сьогодні треба зробити згідно з народних традицій і звичаїв. А ще розповім, що сьогодні не можна робити, бо, звісно, на такий день було безліч заборон, забобон і пересторог від наших прапрапрабабусь. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал. А ще, якщо ваша ласка, підпишіться на телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. Це дуже важливо, щоб ми з вами не загубилися наступного разу, бо всяке може трапитися. Я сподіваюся, що цього не відбудеться більше, але ж все ж таки обережність і пересторога не завадить. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цей день, за цю чудову нагоду, можливість нам з вами спілкуватися і говорити, і дізнаватися про українські традиції. Слава Україні! І я починаю. Страсна п'ятниця є дуже важливим днем для християн, бо вона вшановує останні дні Ісуса перед Його смертю. Ці дні від арешту до розп'яття відомі як страсті Христові. Римський правитель Понтій Пілат засудив Ісуса під тиском первосвященників Юдеї, хоча спочатку він не вбачав провини у Христа. Пілат, звісно, сумнівався деякий час, але зрештою під тиском він видав смертельний вирок для Ісуса Христа. Ісуса розп'яли на горі Голгофі біля Єрусалима разом із двома розбійниками. Один з цих злочинців поглузував над Ісусом, а інший визнав свої провини і отримав відповідь Христа, що він буде з ним у раю. У християнській вірі смерть Ісуса на хресті мала глибокий сенс. Вона спокутувала гріхи всього людства. За євангельськими переказами, ця жертва символізує Боже прощення і можливість вічного життя через віру в Христа. Страсна п'ятниця є днем найглибшої скорботи для християнства. В цей день в храмах не відбуваються урочисті літургії, але віряни збираються, щоб прочитати 12 уривків з Євангелія, що розповідають про страсті Христові, його страждання та смерть на хресті. Особливим символом цього дня є плащаниця, яка встановлюється в центрі храму о 3 годині дня. Під час вечірньої служби віряни обносять плащаницю навколо храму, що є виразом скорботи та пам'яті про Христову смерть.
В цей день віруючі відмовляються від святкування, оскільки це день траурний. Деякі з них зберігають суворий піст. До 3-ї години дня вони не споживають їжу, а після цього обмежуються лише хлібом і водою. Також у Страсну п'ятницю можна принести додому з храму 12 свічок і дати їм обов'язково треба догоріти до тла. Це вважається символом благополуччя та пам'ять про Христові страждання. У Великодню п'ятницю родинне життя в наших пращурів набувало особливого настрою. Люди намагалися вести розмову в помірних тонах, не кричати, не лаятися, не встрявати в суперечки. В цей день, окрім дітей, ніхто не їв, не дзвонили в дзвони. Хіба що били в клепала, дерев'яну чи бляшану дошку. Увечері майже всі йшли до церкви на плащаницю. З суворими і присумленими обличчями мовчки слухали плач Богородиці і приглушене читання Євангелії, адже веселитися не випадало, бо Христос на розп'ятті. Повернувшись з відправи, трохи підкріплювалися і знову бралися за роботу. Не годилося лише шити, прати, прясти та стругати, бо то великий гріх, і зладжати дору, кошик для посвяти. Жінки фарбували крашанки у лушпинні цибулі, шкаралупу з яєць, що тріснули або розбилися, відносили до річки і пускали на воду, щоб допливла вона до рахманів, тобто до померлих душ, і сповістила, що вже скоро буде Великдень. Хоч крашанки фарбували в різні кольори, але перевагу віддавали червоному, бо він нагадує кров Спасителя. Люди вірили, що в свяченому яйці знаходиться 40 милостинь, і там перебуває Дух Святий. А тому лушпиння зберігали і підкурювали ним людей та худобу від пропасниці. Страсна п'ятниця, яка є одним із днів Великого тижня в православному християнстві, в Україні відзначається релігійними обрядами та звичаями, що відображають скорботу та покаяння перед зближенням з Великоднем. Цей день має особливе значення для віруючих. Наприклад, під час виносу плащаниці, що відбувається близько 2-ї години, віруючі відмовляються від їжі до цього моменту, а коли плащаниця вже буде винесена з алтаря до середини церкви, після того вже можна було їсти. В деяких регіонах, таких як містечко Бар на Вінниччині, є звичай обносити плащаницю тричі навколо церкви. Звичайно, обряди цього дня варіюються в залежності від регіону. Наприклад, у Галичині дзвони церков замовкають, а замість них використовуються дерев'яні молотки, що виклепують по дерев'яній дошці, оголошуючи про службу Божу. Це створює особливий такий атмосферу особливу.
Після відвідування церкви родина зазвичай сідає за стіл, щоб обідати. В Страсну п'ятницю традиційно готується пісна їжа, яка включає городні овочі. І важливо зазначити, що в цей день дуже великий гріх рибувати, тобто вживати рибу. А ті, хто більш суворо дотримувався посту в Страсну п'ятницю, то, звісно, вони їли тільки хліб і водичку його запивали, і все, більше нічого не вживали. Також у Страсну п'ятницю заборонено шити або прясти. Не дозволяється рубати дрова або виконувати будь-яку іншу роботу, яка вимагає використання сокири. Деякі господині в селах раніше дотримувалися традиційного плану робіт в цей день, де вони пекли паски та садили капусту. Ці дії вважалися прийнятними, оскільки вони не порушували строгих заборон. Під час випікання пасок господині використовували вербові гілочки. Ними піддмухували вогонь, розпалювали це вогонь, це багаття для того, щоб паски випікалися. І якщо паска якась не підіймалася, це вважалося дуже поганим знаком, що буде якийсь негаразд в родині. Як тільки господині посадять паски в піч і загнітять їх свяченою вербою, вони йдуть після цього на город і садять розсаду, щоб капуста була здорова, як паска. Паски в печі вони накривають хусточками, які потім зберігаються. Паски, що печуться з білої пшеничної муки, мають особливе значення і покриваються хрестом з тіста та шишками такими ліпленими з тіста, знову ж таки. Паски взагалі це ж така ритуальна їжа, яку випікали лише раз на рік для того, щоб вжити її на Великдень. І до того, як паска посвячена, вона не може бути спожита. Грубе порушення традиції – розламати паску навпіл після випічки, перш ніж вона буде освячена. Не можна категорично цього робити. Також існує підтверджений звичай в Західній Україні: в п'ятницю над вечором розчиняють тісто на паску. В суботу рано саджає гадзиня до печі з того тіста паляницю. Коли вже спечеться, виймає, всі в хижі кусають по кусникові. Як прийде хтось чужий до хижі, дають куштувати, а навіть і що їй до сусідів несуть. Відтак саджає газда на широкій лопаті, нароком під паску зладжені паску до печі, а також пасчину посестру, робить лопатою хрест на повалі, а далі злегка ударює нею кожного челядника по голові, йде до стайні й ударяє кожну худобину. Паски в Галичині та Закарпатті зазвичай мають круглу форму і прикрашаються особливим орнаментом на верхній частині, зображеннями жайворонка зі складеними крильми, геометричними мотивами різними, колосками, баранячими ріжками або квітами. Господині, які готують паску, часто дуже майстерно прикрашають їх, так що паска може бути справжнім шедевром, що задовольнить навіть найвибагливішого критика. За народним віруванням, у Страсну п'ятницю не варто співати, оскільки це вважається гріхом. На Херсонщині кажуть, що той, хто співає в Страсну п'ятницю, буде плакати на Великдень.
Ще 3 травня Православна церква шанує пам'ять Тимофія і Маври. Мученик Тимофій і мучениця Мавра стали жертвами своєї віри в Христа під час жорстоких переслідувань християн за правління імператора Діоклетіана в Єгипті. Тимофій, син священника, відзначався як читець в церкві та зберігав і переписував християнські тексти. Його стали мучити через це, використовуючи жорстокі тортури, але він стійко переносив муки заради своєї віри. Ніби цього було мало, Аріан, правитель, вирішив ще й дружину Тимофія Мавру так само розпочати мучити. Вона теж зазнала неймовірних страждань, але продемонструвала надзвичайну мужність та віру. І навіть коли її кинули в чан з киплячою водою, вона залишалася непорушною в своїй вірі. Аріан так здивувався, що навіть не повірив, що ця вода кипляча, і вирішив сам її спробувати, але обпікся об цю воду. Але це ще більше його розлютило. Він продовжував мучити Тимофія і Мавру, але не досяг своєї мети. Врешті-решт він наказав їх розп'яти, і вони провисіли на хрестах протягом 10 днів, поки їхні душі не піднеслися до Господа. Тіла святих були викуплені вірними християнами і почесно поховані. Їхня пам'ять була поширена спочатку в Константинополі, нині на Кіпрі, поруч із селищем Келані, знаходиться невелика церква Святої Маври, біля якої є джерело з цілющою водою. Ця церква була збудована в VII столітті на місці, де раніше знаходилися мощі святої, але потім вони були загублені. В народі цей день прозвали Мавра Розсадниця. Головна активність цього періоду – посадка розсади капусти. Звісно, якщо цей день не припадав на Страсну п'ятницю, як сьогодні, але в принципі і на Страсну п'ятницю так само, як бачимо, згідно з традицією саме Страсної п'ятниці, капусту саджати можна. Люди підходили до роботи посадки капусти з великою відповідальністю. Грядки розсаду обливали священною водою. Жінки утримувалися від їжі перед посадкою, щоб птахи не знищували розсаду. Не рекомендувалося садити капусту в четвер, бо це могло привернути хворобливих хробаків. Це свято також відоме як молочниця. На луках росла багата соковита трава, що підштовхувало корів до великого надою молока, особливо смачного в цей час. Якщо не було Великого посту, а в цьому році він ще є в цей день, то однією з обов'язкових страв на святковому столі була каша мавринська, тобто каша на молоці. Зелений борщик з першої весняної зелені, щавлю, кропиви, лободи також ставився на стіл. Кропову збирали голими руками, щоб не втратити її цілющу силу. А потім ще з цієї кропови робили віники. Вважалося, що якщо вдарити себе таким віничком по спині сьогодні, це допоможе позбавитися втоми та хвороб. Також на Мавру Розсадницю починалася заготівля молодих пагонів ялини та інших рослин для лікувальної сировини.
Що не можна робити на Мавру? В цей день було заведено садити капусту, але суворо заборонялося в цей час їсти хліб. Господині попереджали, що кури можуть пошкодити молоду поросль, якщо так зробити. Чоловікам також не слід було працювати на городі і в саду. Наші предки вірили, що багатого врожаю не варто очікувати, якщо на Мавру посадить щось представник сильної половини людства. Крім того, прапрапрабабусі передавали, що 3 травня не можна було купувати або дарувати комусь носовичок. В іншому випадку той, хто подарує носовичок або кому його подарують, може невдовзі потрапити на похорон, тобто комусь в родині може загрожувати небезпека або доведеться дуже довго і тяжко доглядати за тяжкохворою людиною. Цей день також називали Маврою молочницею, як я вже сказала. Селяни помічали, що корови, наївшись соковитої трави в цей день, дають особливо смачне і густе молоко. Однак з ним потрібно було бути особливо обережними. Якщо його пролити, в будинок прийде біда. 3 травня не рекомендувалося надягати темний одяг, щоб не притягнути негативні події в життя. З цієї ж причини на Мавру не варто було плакати від сміху або щастя. Інакше в житті могли статися події, які змусили б лити сльози цю людину по-справжньому. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Страсна п'ятниця, а ще й Мавра сьогодні. Звісно, коли ми маємо такі великі свята, перехідні, то вони завжди в нас по традиції йдуть в пріоритеті, тобто звичаї перехідних свят ставляться вище, ніж звичаї просто календарних свят. Через те треба бути уважними. Ну і звісно, ми ж з вами бачимо, що в залежності від регіону ці звичаї так само відрізнялися. Тому, якщо ви почули щось про свій власний регіон в сьогоднішньому відео, то, звісно, ваші предки, ваші пращури передавали саме вам знання, які ви маєте сьогодні використовувати. То краще використовувати саме ті традиції, звичаї, які були притаманні вашому регіонові, якщо про нього йшла сьогодні мова. Ну, якщо саме ваш регіон не був згаданий сьогодні, то, в принципі, можна брати якісь загальні традиції та звичаї, які притаманні всій Україні, або, може, з того, що ближче територіально до вас знаходиться, з того, про що сьогодні говорилося в цьому відео. Ось такий був сьогодні день. Завтра буде Велика Субота, вже скоро Великдень. Побачимось, почуємось і розберемося, які традиції, вірування та знання наші предки передали нам в сьогоденні, щоб ми ці знання передавали далі прийдешнім поколінням. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Зустрінемося завтра і дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі!